Тепла погода і ласкаве сонце змушують нас час крізь час замислитися щодо відпочинку на свіжому повітрі, а в ідеалі влаштувати пікнік. Практика виїжджати на природу зі своєю їжею зародилася в Європі і за кілька сторіч зі специфічного заходу для аристократів перетворилася на невимушену традицію для багатьох людей у різних країнах. Сьогодні ми розповімо як про історію пікніків, так і про особливості їхнього проведення у різних країнах. Ви на каналі «Історія на тарілці», і тут ми оглядаємо історію їжі і кулінарії. Якщо ви вперше на каналі, то не забудьте підписатися. А якщо вже давно з нами, то чекаємо на ваші коментарі після перегляду. Посилання на донати, наш новий проєкт Джордано, як завжди, в описі до цього відео. А ми починаємо! Французька революція і парки для всіх. Хоча традиція їсти закуски під відкритим небом існує з давніх давен, аж до вісімнадцятого сторіччя для цього процесу не було спеціальної назви. Слово «пікнік» було зафіксоване у словнику Французької академії тисяча сімсот сорокового року. Воно походить від «pique-nique», де «pique» означає клювати чи кусати, а «nique» – це щось незначне, дрібничка. Утім, сам вислів з'явився на сторіччя раніше. Він означав зустріч у салоні, на яку гості приносили свою їжу. Та за сотню років його значення змінилося. Класичні пікніки зі пледами набули величезної популярності одразу після Французької революції, коли колишні королівські парки вперше відкрили для широкої публіки. Прості люди швидко зрозуміли плюси і можливості трапези на газоні. Клуб пікніків і яйця по-шотландськи. Дуже скоро пікнікову естафету перейняли британці. У Лондоні тисяча вісімсот першого року з'явився клуб пікніків London's Picnic Society. Його членами стали дві сотні заможних молодих франкофілів, які збиралися на Тоттенгем-стрит, щоб годинами віддаватися цим розвагам. Обов'язковою вхідною платою були шість пляшок вина і кошики з їжею. Поступово англійський пікнік вибрався з чотирьох стін на свіже повітря. У романі «Ема» тисяча вісімсот шістнадцятого року Джейн Остін описує традиційний британський вихід на природу з холодними закусками і білосніжними покривалами. Спочатку це були розкішні світські раути, доступні радше членам вищого суспільства, аніж простим англійцям. А вже згодом у Англії пікніки стали цілком звичайним, поширеним явищем. Саме тоді з'явилися і правила, згідно з якими в меню будь-якого пристойного пікніка мають бути холодна яловичина, відбивні з ягняти, сендвічі з шинкою, пироги з голубами, лобстери, сливовий пудинг, свіжі фрукти, компот, печиво і, звісно, шампанське. Класичний на той час пікнік міг налічувати до тридцяти п'яти страв. дванадцять страв на Різдво – це не так уже й багато, правда ж? Але ж традиції Туманного Альбіону – то серйозна річ. А ще всю їжу обов'язково готували заздалегідь, на самому пікніку її не розігрівали. Особливості пікніка в різних країнах. І з часом ідея виїжджати на пікнік захопила весь світ.
Концепція трапези просто неба знайшла своє відображення у кожній країні. У Франції вдалий пікнік і сьогодні не обходиться без скляного посуду і пледів, а в Англії без яєць по-шотландськи. Насправді пікніки з'явилися набагато раніше. Відомі китайські гравюри приблизно тисячного року нашої ери, на яких зображені люди, які вживають їжу зі спеціального посуду, сидячи на землі. Згодом цей посуд перекочував до Японії і став справжнім предметом мистецтва. В Японії кілька сторіч поспіль набір для їжі поза домом вважали шикарним весільним подарунком. Але саме Велика Французька революція і Лондонський клуб зробили пікнік справою звичайною і повсякденною. Драматург Вільям Сомерсет Моем писав: «Мало що може бути приємнішим за пікнік». У Японії пікніки найчастіше проводять під час цвітіння сакури, щоб під час трапези насолоджуватися пригарним виглядом рожевих пелюсток. Із собою обов'язково беруть зручні коробочки бенто з широким вибором різних частувань. Але ж у С Ш А теж люблять пікніки. Звісно, і давно, у дев'ятнадцятому сторіччі, американський пікнік за розмахом і розкішшю не поступався врочистому прийомові високих гостей. Кришталеві келихи, мереживні скатертини, розкладні стільці для дам у пишних сукнях, плетені кошики з вишуканими делікатесами. На початку двадцятого сторіччя на прилавках крамниць навіть з'явилися книжки про правильний сценарій пікніків. Вони радили знайти місце поблизу чистих джерел, серед дерев, які додають тінь, і з адекватною кількістю комах. Серед обов'язкових атрибутів пікніка згадували про два-три гамаки, спиртовий світильник, чайники і кілька збірок віршів, щоб розважити гостей, якщо вони не заснуть після обіду. У двадцятому сторіччі пікніки у С Ш А зі прерогативи солі землі перетворилися на загальнонародний вид відпочинку. В американському календарі, окрім національного дня пікніка, з'явилися День пікніка зі плюшевим ведмедиком десятого липня і День пікніка з автомобілем, перша субота вересня. Сьогодні в Америці на пікніку обов'язково буде фастфуд – картопля фрі, чипси, бургери чи сендвічі. Затишні пледи там шанують не менше, ніж у країнах Європи, а от скляні келихи легко поміняли на пластикові стаканчики. Інші американські країни мають інакші традиції. У Мексиці, наприклад, сім'ї збираються на спільну трапезу в день поминання померлих на цвинтарі біля могил, де поховані члени їхніх сімей. Можемо зробити про це окремий випуск, якщо вам цікаво, адже тема надзвичайно об'ємна. У країнах Азії зі спекотним кліматом трапезу намагаються переносити на вечірній час, коли спадає спека. Так роблять і в Таїланді, і на Балі, і у Малайзії, і у Індії. Частуються міні-шашличками з морепродуктів і курки, приправляючи їх гострими соусами. У Скандинавії на пікніку майже завжди знайдеться оселедець, а в Аргентині чай матте.
Найзручніші пікніки у жителів Туреччини. Вони не лінуються прихопити з собою м'які подушки, килимки і складні меблі. З їжі особливою популярністю користуються м'ясні фрикадельки, куру, кьофте. Ну а в Україні пікнік – це часто шашлик. Згадуємо про своє відео про їжу президентів і чекаємо на коментарі про шашлик на травневі свята. А в Австралії також полюбляють грилювати. Там на ґратках гриля може опинитися вельми екзотичне для нас м'ясо – кенгуру чи опосума. Пікнік як мотив у образотворчому мистецтві завжди користувався значною популярністю. І на виставці «Пікнік Цайт» у музеї декоративно-прикладного мистецтва у Франкфурті на Майні можна побачити найрізноманітніші роботи – від картин французьких імпресіоністів до художньої фотографії німкені Барбари Клем, яка упродовж сорока років фотографувала людей за трапезою просто неба по всьому світові – від України до Південної Африки. Найбільший пікнік та інші рекорди. Любов до обідів на свіжому повітрі іноді провадить до найнесподіваніших результатів і досягнень, відзначених у книзі рекордів Гіннеса. Так, у Лісабоні двадцятого червня дві тисячі дев'ятого року провели наймасштабніший пікнік на світі. У ньому взяли участь понад двадцять дві тисячі осіб з усієї Португалії. А за десять років у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року у Мемфісі, США, відбувся пікнік з найдовшим столом. Його довжина становила понад чотириста сім метрів, а саме святкування і відпочинок із їжею тривали майже тридцять чотири години. дві тисячі дванадцятого року у канадському місті Кіченер був зареєстрований найдовший пікнік. Майже п'ять тисяч осіб вийшли пообідати за столиками, вибудованими в лінію у центрі міста. Найбільший стіл для пікніка має велетенський розмір – п'ять із половиною в довжину на чотири метри в ширину і три метри у висоту. Його встановила компанія Global Village у Дубаї, О А Е, шостого січня дві тисячі двадцять першого року. А найбільшу ковдру для пікніка площею дві тисячі вісім квадратних метрів створили у Швейцарії дві тисячі двадцять третього року. Її розміри еквівалентні двом полям для міні-футболу. Якщо ж спека чи інші причини не дають вам змоги податися найближчим часом на пікнік зі друзями і рідними, то радимо для натхнення десять фільмів із пікніком, так би мовити, у головній ролі. «Сніданок на траві» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, «Le déjeuner sur l'herbe», «Звуки музики» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, «The Sound of Music», «Пікнік біля навислої скелі» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, «Picnic at Hanging Rock», «Кімната із краєвидом» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, «A Room with a View», «Красуня» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, «Pretty Woman», «Вікі Крістіна Барселона» дві тисячі восьмого року, «Один день» дві тисячі одинадцятого року, «One Day», «Королівство повного місяця» дві тисячі дванадцятого року, «Moonrise Kingdom», «Шпигуни-союзники» дві тисячі шістнадцятого року, «Allied», «Маленькі жінки» дві тисячі дев'ятнадцятого року, «Little Women». Ну а на сьогодні це все. З вами була Історія на тарілці. Напишіть, чи сподобався вам ролик.
Дякуємо!